У попередній серії.
Їм не варто було приховувати подробиці про кончину твого брата.
Якщо це він убив Біханя, він помре.
З армією, озброєною цими штуками, ніхто в зовнішньому світі та земному царстві з тобою не зрівняється.
Шао Кан, я викликаю на бій Скорпіона, вбивцю мого брата, і ти приведеш його до мене.
Так ти показуєш свою відданість, Джейд?
Кітана, я...
Ти переслідуєш мене, коли я дуже хочу побути одна, а потім мене ще й докоряєш? Не смій мене лаяти, немов я якась дитина.
Просто будь обережна. Я ніколи не бачила, щоб батько так сильно на тебе сердився. Ти принцеса. Він чекає від тебе більшого.
Я знаю, чого він чекає.
Поговоримо пізніше, коли ти будеш готова слухати.
Принцеса Кітана, я прошу вашої аудієнції.
Земляни, та як ви смієте до мене наближатись?
Послухай, мала, ми не хочемо битися.
Але будемо, якщо доведеться.
Я навчу вас манерам. Шао Кан хоче, щоб смерть вінчала поєдинок. Так виповниться його воля.
Можливо, Лю Кан у тобі помилявся. А може він, як і я, відчув твої сумніви у правильності своїх вчинків.
Дякую. Ау. А цього ви у своїх баченнях не бачили?
Щось підказує тобі, що все має бути по-іншому, що ти повинна бути іншою. Ти більше схожа на Сіндел, ніж на Шао Кана. Але вона мертва.
Моя мати мертва, так, навіщо ти...
Ти шукаєш відповіді, Кітано. Я допоможу тобі їх знайти, якщо ти мені довіришся. Вирушай в ями плоті Шан Цуна. Там тобі багато чого відкриється.
Ями плоті? Але мені заборонено.
Так, це правда. І як думаєш, чому?
Я не знаю. Скажіть мені...
Ти повинна осягнути істинний шлях сама.
Покажися, Джейд, я знаю, ти переслідуєш. Знову.
Все ще переслідую. І я знаю, куди ти прямуєш. Мені наказано не пускати тебе туди.
І чому ж?
Я не ставлю імператору зайвих питань. Кітано, прошу тебе, рушай назад.
Не можу, це той шлях, що приведе мене до істини. Пробач, Джейд, але я не дозволю мені перешкодити. Це те, що мені потрібно зробити. Що це за... Вона виглядає також, як я? Сестра! Така мила, така прекрасна, така сумна і самотня. Підійди, давай же будем сім'єю. Ти мені не сім'я, ти чудовисько. Прощай, сестро.
Так не можна поводитися з рідною сестрою.
Гидка свиня! Думаєш, мій батько пробачить тебе за цю гидоту, яку ти створив?
Я лише вдосконалюю вас, принцесо, і це дуже непросто.
Мовчати! Я притягну тебе до Шао Кан за твою козлячу борідку.
Ти постанеш перед моїм батьком і зізнаєшся в скоєному. Я б не турбувала тебе, батько, якщо б це питання не було надзвичайної важливості. Я вважаю, тобі слід знати, чим Шао Цзунь займається на дозвіллі. Цей чаклун створив жахливі подоби мене. У їхніх жилах тече кров таркатанів. Одне з них ожило і напало на мене.
Відмінна робота, чаклуне.
Ти знав? Ти це хвалив? Як ти міг? Ти ж мій батько!
Я твій імператор! Твій батько був слабаком, королем Еденії. Я знищив його під час злиття його світу з зовнішнім світом і взяв його королеву собі за дружину. Якщо б я тільки не дозволив Сіндел переконати себе в твоїй цінності, але тепер у мене є справжня дочка.
Рейден мав рацію. Ти брехав мені все моє життя.
Відвести її в башту, у науку іншим. Повертайся в ями плоті і приведи мою дочку, Міліну.
Я підвела тебе, Кітано, але я загладжу провину.
Це все. Це тобі не іграшки. Вони належать Шансуну. Ми закінчили. Повертайся на свій пост.
Відійди, я прийшла до Кітани.
Ніхто не уйде до башти.
Ти чудовий сторожовий пес, Барака, але ти повинен вчити команду до ноги.
Я не слухаюсь твоїх наказів.
Хороший хлопчик.
Еденцям чужа відданість.
Як виявлялося, сліпа відданість – це погана штука, і потрібно бути напоготові, щоб передбачити руйнуючий удар.
Що ти несе?
Це було занадто просто.
Якщо б ти не знечестила себе, мені дали наказ, в башту не можна нікому.
Джейд!
Пробач, але я вже тут.
Щоб допомогти принцесі втекти, ти перешкоджаєш її страті, єдиному способу повернути їй честь?
У нас різні поняття про честь, Шокан. З тебе вийшов так собі наглядач. Отже, ваша високість, побачимо, як швидко ми зможемо зняти ці пута.
Джейд, мені...
Мені теж.
Не дайте їй втекти. Ступай, знайди Рейдена, попроси його про допомогу.
Схоже, я відірвалась від переслідування.
Одні переслідують, я знаходжу.
О, Господи! Ти Міліна!
Ти повинна повернутися зі мною. Ми влаштуємо прощальну вечірку на честь моєї сестрички. Вона скоро покине нас.
Хто з нас сестра Кітани, так це я. Я повинна знайти Райдена.
Він вже тут.
Кітана чинила опір Шао Кану, а ти нападаєш на неї замість того, щоб приєднатися до неї.
Це не...
Смоук, зупинися! Це не Кітана!
Навіть не думай підходити ближче.
Я цього не хотіла. Лорд Райден, я прийшла за дорученням.
Лорд, а я зі Смоуком вже подумав, що вона з поганих хлопців, тобто дівчаток. Схоже, він ще одну переманив. Що і такого у Рейдена, чого немає в мене?
Сили Бога?
Або характеру, який не як у придурка? Дебіли.
Якщо ми її не врятуємо, то її стратять. Часу зовсім мало.
Кітану стратять? Де вона?
Її тримають у вежі Шао Кана.
Я теж не радий такому результату, Люкан, але часу нема. Ми повинні повернутися на турнір.
Але це через вас її схопили. Ви переконали її піти проти Шао Кана.
Лорд Рейден, ми можемо звільнити її, поки інші борються замість нас, а після приєднаємося до вас.
Дуже добре.
Зустрінемося в Колізеї.
У наступній серії.
Ти скажеш нам, де Кітана.
Її відвели в Колізей, де без сумніву вже стратили. Райдене, вистав гідного бійця, якщо зможеш.
База, це Орел два. Ми нарахували вісімнадцять об'єктів. Я й подумати не міг, що доведеться з таким зіткнутися, коли пішов на службу.